А, <laughs> вантажівку цивільну ж вони вкатали.
Мгм.
Та ні, одні плюси. Що ми на це витратили? Нуль ресурсу. Що вони витратили? Купу ресурсу, мінус вертушки, мінус ан, мінус нафтобаза. Я бачу тільки одні плюси. Вони показали свою слабкість, що тупо зайшли якісь ЧВК <laughs> майже до Москви. Ну, типу,
Які незаконні і їх взагалі не існує.
так.
Ну прикинь.
Типу, як це виглядає для всього світу? Ну, типу, прикиньте, зараз це побачили якісь там стратегічні партнери Росії, які там, вона вважає Китай, наприклад. Китай це побачив такі. Насправді ці історії всі нам тільки в плюс, тому що
Як думаєте, що Піпе міг пообіцяти Пригожину? Очко Лукашенка.
країни обирають завжди тих, хто буде перемагати. А ми зараз виглядаємо більш такою країною, яка після таких випадків ще більше здається, яка переможе. Навіть для тих, хто вважає себе партнером Росії.
Вихідний в понеділок відміняється.
<laughs> Да, походу. Так, країна рабів. Навіть пірати в них раби. Як виявилося. Які не можуть продемонструвати взагалі свою силу, блядь. Ну, піздець. Дати задню вже, коли майже все у вас вийшло, це демонструє лише те, що вони слабкі.
І з двох боків, насправді.
Да.
Що Лукашенко домовлявся, типу, ну як це? Тобто з двох боків слабкість дуже велика. Одні не дожали, інші не впорались.
Рашка все одно розвалиться, амінь.
Так.
Хотілося б.
Дуже б хотілося б це.
Тупо похайпився і все. Подписчиков собі набив Пригожин.
<laughs> Все заради хайпу.
Да, і пішов.
Все заради, щоб Лачен пише набрав нову аудиторію. <laughs> Це був план.
Дякую, дід, за натхнення та мотивацію. Муцураєв буде.
Ні, не буде.
Так а що вони будуть робити зі збитими вертушками, літаком і розбомбленою нафтобазою?
Ну
Типу всім поїбать на це.
так.
По факту так.